Бажаю здоров'я, друзі! Місяць листопад в церкві Спасіння присвячен темі зцілення – це реально. Давайте дізнаємось, чи зцілював Господь і від чого.
Знаю, що Бог цілитель в моєму житті. Він мене зцілив від двох інфарктів. Я не лікувалася ніякими таблетками. Так що, слава Богу, в мене є заключення з 2025 року, що я повністю здорова.
Бог меня исцелил от аллергии, которую я пила всю жизнь, таблетки от аллергии. Все знают, что такое аллергия на все и на всех вокруг. Поэтому сейчас у меня уже практически ни на что не осталось. Я счастливый и свободный человек от аллергии. Также у меня был дерматит, у меня не было кожи, практически на руках все было в трещинах постоянных. И когда я приняла водное крещение, меня Бог исцелил, и у меня такой кожа чистой никогда не была даже в детстве, как сейчас. Поэтому Бог чудесный.
Звичайно, найбільше зцілення, яке я отримав від Господа, це зцілення мого серця і зцілення моїх думок. Я вважаю, що це найкраще зцілення, яке Господь зробив в моєму житті і продовжує це робити. Слава Господу і дякую.
Так, мене Бог зціляв. У мене до того, як я прийшла до Господа, була хронічне захворювання носа, це синусит. І коли я прийшла до Господа, в мене вже декілька зим, що я переживаю взагалі без всяких захворювань. Але навіть якщо у мене з'являється якийсь нежить, я проголошую Боже Слово, і воно мене зціляє.
Надзвичайне прямо зцілення. У мене було ускладнення після операції, були проблеми з сечовим міхуром. І я вже була навіть записана на понеділок до лікаря, але в неділю я була на служінні, і була молитва якраз за зцілення. І я отримала своє зцілення, а в понеділок, коли прийшла до лікаря, то лише здала аналізи в підтвердження того, що я вже повністю зцілена.
Нехай кожна історія зцілення буде нагадуванням того, що Бог живий і Його сила діє сьогодні. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.